За плечима Криворізького учбово-виробничого підприємства «УТОС» вісімдесятирічна історія товариства сліпих людей та доля кожного його працівника. З двохсот членів колективу більше половини – інваліди. За всі часи існування, каже директор, дві тисячі чотирнадцятий рік видався чи не найскладнішим. Втім, спільними зусиллями колективу вдалося вистояти у вирі економічної нестабільності та завершити рік з відносно непоганими показниками.
Курс доллара, он отразился очень здорово на нашем экономическом состоянии предприятия. Вот. И все эти политические события, которые в стране происходили, они не, не, не могли не наложить отпечаток свой на, на нашем производстве. Но тем не менее предприятие выдержало, мы отработали год, мы сохранили всю свою инфраструктуру, то есть это и дом культуры, и база отдыха, и библиотека, и медпункт наш.
Останні півріччя відпрацювали у форматі так званого вільного ринку, коли передбачити щось наперед просто неможливо. Керувати доводилося у виключно ручному режимі. Та найбільш скрутними виявилися грудневі дні напередодні прийняття державного бюджету. Заплановані урядом урізання стали справжнім шоком для утосівців.
Изначально, конечно, был очень серьезный момент, когда полностью э, Кабмином были предусмотрены отмена льгот э, полностью наших предприятий. То есть это и льгота на эн дэ эс нулевая ставка, это и налог на землю, это и единый внесок, это и налог на прибыль. То есть эти все э, льготы были практически в бюджете не предусмотрены, и категорично был поставлен вопрос о их снятии.
Варто сказати, що пільги для такого типу підприємств – це єдиний шанс на реальну конкуренцію на ринку. Це той одвічний рятувальний соцжилет, без допомоги якого наступить неминуче падіння на дно.
Были направлены письма и президенту, и премьеру, и новому министру финансов с тем, чтобы все-таки нас услышали, поняли.
Маленьке криворізьке підприємство далеко не єдина проблема в державі, тож і звертати увагу на його волання про допомогу на горі не поспішали. Надія залишалася лише на криворізьких депутатів, зокрема на звернення до Костянтина Павлова з проханням втрутитись і поставити болюче питання на розгляд відповідного комітету і Верховної Ради.
К чести я вам скажу, что и нашего блока народных депутатов наших, и были найдены компромиссы в других фракциях. Удалось отстоять и сохранить льготы для предприятий нашей системы.
Та навіть попри таку підтримку плани на дві тисячі п'ятнадцятий поки що під загрозою. Невирішеним залишається питання з надходженнями з казначейства. Наразі сума державного боргу за відшкодування П Д В перед Криворізьким УТОСом становить один мільйон двісті тисяч гривень.